Я тут буквально перший місяць вже одного ланцета вразив. В основному на САУ полюю. Вже одного вразили.
Так, все, он тут упал. Вот.
Батарейки.
Батарейки.
Арматура, диви, яка, блін.
Арматура якась.
Та це ж урожай елемент.
Все, крылья, це ми вже собрали.
Село.
Ну, вкратце, скажімо так, почули, що воно заходило зі сторони, тому що вже почало працювати П П О. Ну і ми його вовремя побачили, що ми вже були наведені якраз і по дорозі ми його повністю знесли. Тобто до наших він не встиг долетіти. Ну, дальність ураження по висоті це йде півтори кілометра. Якщо по довжині, до двох з половиною можна працювати. Вони йдуть в основному двісті-триста метрів над землею. Потім вже, коли він бачить, фіксує десь ціль, він починає знижуватись і різко маневрує, поки собі не вибере. Ну, хлопці також стараються десь дерева, сітки натягувати, щоб він не вразив. Є і засоби, тобто скидують, що десь в районі працюють, а так в основному йде на звук і візуально.